Понад три десятки молодих офіцерів вдосконалювали свої військові знання на Яворівському полігоні. Вони проходили півторамісячний курс перепідготовки та підвищення кваліфікації.
Вони е, займаються з таких дисциплін, як тактика, інженерна підготовка, е, артилеристи стрільба і управління вогнем, вогнева підготовка, водіння, де проходять е, практичне водіння на таких зразках озброєння, як Б М П та Б Т Р. І зараз з ними відбувається випускний екзамен, який має показати рівень їхньої підготовки.
Під час складання комплексного іспиту офіцери почергово обіймають посаду командира взводу та відповідають за організацію охорони та оборони, виставлення спостережних постів, протидії нападу диверсійно-розвідувальних груп тощо. Іспит поступово ускладнюється. Необхідно організувати марш у визначений район на Б М П. Під час маршу на навчальний взвод чекають перші сюрпризи – мінно-вибухові загородження.
Все цікаво, дуже корисно, багато чого нового відкрили в собі. Я думаю, що це нікому не заважає і це повинно так бути.
На околиці лісу вже нове випробування. Там група імітації дій противника влаштувала провокації з нібито залученням місцевих мешканців, поруч засідка.
Це є та ситуація, з якою неодноразово стикалися наші підрозділи на Сході. В ідеалі на перемовини, навіть якщо особовий склад іде, може йти на перемовини тільки з людьми, в яких немає зброї. Як тільки вони побачили, що в мене з'явилася зброя, я повинен був бути знищений.
За результатами підсумкових іспитів кожен слухач курсів перепідготовки отримає відповідний сертифікат. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Військове телебачення.